Доброго дня, шановні колеги. Хочу подякувати за запрошення виступити на даній конференції. Дійсно, будемо говорити сьогодні про дуже актуальні проблеми, проблему хронічного болю, тривоги, розладів сну, які досить часто непокоять наших пацієнтів. І що ж, якщо почнемо з болю, так, це досить актуальна проблема. Якщо ми говоримо саме про хронічний біль, то ми маємо на увазі той біль, який рецидивує або зберігається більше ніж 3 місяці. І саме цей хронічний біль було включено як самостійне захворювання до міжнародної класифікації хвороб 11-го перегляду у 2018 році. Ми з вами розуміємо, що це досить поширена проблема, і до чверті населення в цілому страждає від хронічного болю. І чому ця проблема є такою актуальною? Тому що дійсно впливає на якість життя, впливає на сон і може провокувати виникнення психоемоційних розладів, зокрема тривоги і депресії. І, звичайно, проблема може виходити за межі суто медичної і ставати економічною, тому що, наприклад, в Сполучених Штатах було підраховано, що економічні витрати, які спричинені хронічним болем, становлять мільярди доларів. Які ж є стани, що провокують, чи які є види болю, які можуть бути хронічними? Ну, зокрема, ураження нервів або нейропатичний біль може хронізуватися, а ураження м'язів може спричиняти хронічний біль. Хронічний біль може бути обумовлений механічними або компресійними причинами, запаленням. І, зокрема, коли ми говоримо про хронічні розлади, такі як артрит або діабет, який може провокувати у пацієнта хронічний больовий синдром, ми також розуміємо, що хронічний біль може виникати внаслідок травм, може бути як первинний, тобто це при фіброміалгії, при, скажімо, нейропатичних проблемах. І, звичайно, нас цікавить, які ж є механізми виникнення болю. Зрозуміло, що якщо є у пацієнта довготривалий розлад, наприклад, кила міжхребцевого диска, це може викликати постійну стимуляцію ноцицепторів, і це може зумовлювати хронізацію болю. З іншого боку, наприклад, пацієнт, якщо має довготривалу якусь проблему, наприклад, травму, і вона викликає біль, цей біль може бути навіть помірний, це викликає сенсибілізацію і зміни викликає в нервовій системі, в ділянках головного мозку, які сприймають біль, і це фактично вже біль, який може виникати за відсутності поточних ноцицептивних подразників. Ну і, звичайно, якщо відбувається така хронічна сенсибілізація нервової системи, то будь-який біль може вже сприйматися як не легкий, не тривіальний, а як значний.
І фактично хронічний біль призводить до цілої низки вегетативних ознак. Це і млявість, і порушення сну, і зниження апетиту, і втрата смаку до їжі, і втрата ваги, і зниження лібідо, і закрепи. І фактично це і змінює пацієнта, і його поведінку. І такий пацієнт може бути неактивним, може відсторонюватися від спілкування, може бути стурбований постійно своїм фізичним здоров'ям і втрачати свою функціональність і працездатність. І коли ми говоримо про проблему хронічного болю, і хочеться нагадати і згадати саме пацієнтів з фіброміалгією, які мають певні прояви, зокрема біль. І при цьому, якщо ми говоримо про біль, то ми згадуємо, чим же будемо лікувати такий біль у пацієнтів з фіброміалгією. Це, як правило, застосовуються і габапентиноїди, і трициклічні антидепресанти, і інгібітори зворотнього захвату серотоніну, норадреналіну, міорелаксанти. Втома, знову ж таки, у таких пацієнтів часто проявляється. І тут, крім методів енергозбереження, крім, звичайно, моніторингу адекватного сну, фізичного навантаження, ми повинні також призначати пацієнту когнітивно-поведінкову терапію, знову ж таки, антидепресанти. Порушення сну теж ми повинні призначати ті препарати, які мають вплив і на розлади сну, знову ж таки, згадуємо про габапентиноїди, трициклічні антидепресанти, розлади настрою, звичайно, це і аеробні фізичні навантаження, і когнітивно-поведінкова терапія, і знову ж таки антидепресанти. Ну і, звичайно, це має бути така комплексна програма, комплексний підхід до такого пацієнта. Якщо ми призначаємо вже медикаментозну терапію, то пам'ятаємо, що кожен препарат, який би ми не призначали, ми починаємо титрувати з найнижчих доз. Якщо ми говоримо, наприклад, про прегабаліни, то починаємо з дози 25-50 мг і поступово збільшуємо до дози 150-450 мг перед сном. Чому я говорю про прегабалін? Тому що хочеться підібрати пацієнту такий препарат, який би діяв на комплекс симптомів, тобто і зменшення болю ми би очікували, і покращення втоми, і поліпшення сну, і покращення якості життя в цілому. І <clears throat> да, прегабалін має потужну доказову базу при фіброміалгії. <clears throat> Зокрема, було проведено Кокранівський огляд літератури, який за мету поставив оцінити аналгетичну ефективність і побічні ефекти прегабаліну для зняття болю при фіброміалгії у пацієнтів, які отримували прегабалін або плацебо, або порівнювали прегабалін з будь-яким активним препаратом. І побачили в даному кокранівському огляді, що прегабалін у дозі від 300 до 600 мг викликає значне зниження інтенсивності болю протягом 12-26 тижнів і при цьому викликав лише у незначної частини пацієнтів побічні ефекти. І, звичайно, якщо відбувалося зниження болю, то і полегшення наставало і в всіх сферах життя пацієнта, і в тому числі і його функціональності. Ще один огляд, який оцінював фактично цілу низку клінічних досліджень, де використовували різні дози. І це метааналіз клінічних досліджень, який порівнював різні дози і їх ефективність, що стосується прегабаліну, у лікуванні пацієнтів з фіброміалгією. Бачимо, що це 4693 пацієнти, це переважно жінки, тому що саме від цієї проблеми страждають частіше жінки, і середній термін спостереження 14,8 тижня. При цьому прегабалін в дозі 450 мг призводив до більшого зниження балу за опитувальником фіброміалгії. В дозі 300 мг продемонстрував найнижчий рівень побічних ефектів. Ну а доза, скажімо, 600 мг найкраще достовірно впливала на якість сну. Тобто ми маємо розуміти, що доза має підбиратися індивідуально з урахуванням особливостей пацієнта і основних клінічних симптомів. Наступна проблема, яка нас непокоїть, це хронічний біль і тривога. І тут є багато даних щодо цього питання, є дані щодо того, що коли пацієнт страждає від генералізованого тривожного розладу, він не просто так виникає і частіше може виникати у тих пацієнтів, які мають хронічний біль, ніж ті, які не мають болю. Крім того, хронічні больові розлади зустрічаються не лише при генералізованому тривожному розладі, але і при, наприклад, посттравматичному стресовому розладі, при панічних розладах, при агорафобії. І відповідно до даних національних досліджень Сполучених Штатів Америки було продемонстровано коморбідність щодо підвищеної поширеності тривожних розладів у пацієнтів з хронічним артритом, з мігренню, з болем в спині порівняно з загальною популяцією. І така коморбідність болю і тривоги, вона не є випадковою. Так? Ми розуміємо, що біль і тривога взаємопотенціюють один одного. Тривога робить регулювання і сприйняття болю досить складним, а біль викликає, в свою чергу, тривогу і інші ментальні розлади і формує так званий вторинний больовий ефект. Тривога ускладнює емоційний аспект болю, збільшує його інтенсивність, тривалість і сприяє неефективності заходів лікувальних, які застосовуються, ну і тим самим сприяє хронізації болю. Тобто ми маємо таке патологічне коло. І не дарма воно виникає, тому що така коморбідність обумовлена спільними анатомічними субстратами, які обумовлюють виникнення як болю, так і тривоги, тобто це і мигдалина, і навколоплодопровідна сіра речовина, і енторинальна кора гіпокампа, і передня поясна звивина. А на біохімічному рівні ці обидва стани супроводжуються вивільненням збуджуючих нейромедіаторів, глутамату, наприклад, і моноамінів, що посилюють і підтримують існування і болю, і тривоги. І фактично у людей, які страждають від тривоги, сприйняття болю стає таким катастрофічним, тобто відбувається катастрофізація болю, і будь-який новий досвід больовий, він фактично може бути неадекватно сприйнятим тими структурами головного мозку, як мигдалина, наприклад, префронтальна кора, і фактично буде пересторога до виникнення будь-якого болю. Саме тому управління тривогою і болем має бути одночасно.
І якщо говорити про лікування таких пацієнтів з генералізованим тривожним розладом і хронічним болем, то знову ж таки в переліку препаратів це і селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, і норадреналіну, і серотоніну, і це габапентиноїди, знову ж таки, трициклічні антидепресанти, ну і, звичайно, немедикаментозні підходи, це і аеробні фізичні навантаження, це і психотерапія. Ще одна проблема, яка нас дуже непокоїть, це біль та сон. Це фактично ми розуміємо, що сон – це життєво важлива фізіологічна функція, а біль також він свідчить про якісь негаразди в організмі, він попереджає людину. І фактично, якщо подивитися на дослідження, то принаймні 40% людей, які страждають від безсоння, мають хронічний біль. А від 50 до 88% пацієнтів, які мають хронічний біль, мають проблеми зі сном. Тобто, фактично, така коморбідність, вона завдає пацієнту величезних страждань і досить потужно впливає на якість життя і є складною, тому що вона ускладнює життя не лише пацієнту, але й клініцисту ставить такий певний челендж. Чому так виникає? То досліджувалися механізми розвитку хронічного болю і розладів сну, і було показано, що певні, скажімо, нейромедіатори відіграють роль у цьому, ну, зокрема, серотонін, дофамін, норадреналін, вони беруть участь з одного боку у регуляції ендогенної системи болю, з іншого боку, гіперактивність моноамінових нейронів є одним з механізмів розвитку порушення сну, вторинних до хронічного болю. Крім того, аденозин, наприклад, справляє болезаспокійливий ефект з одного боку, і діючи на рівні периферичних, спінальних, надспінальних структур, а з іншого боку відіграє важливу роль в інтеграції сигналів світла та сну шляхом активації певних рецепторів і важливим є для <clears throat> регуляції циркадного ритму. <clears throat> Мелатонін є нейроендокринним гормоном, який виконує широкий спектр фізіологічних функцій. І фактично він і регулює циркадні ритми, і покращує сон, і сприяє також зменшенню болю. І було показано, якщо у пацієнта виникає депривація сну, то відповідно посилюється нейрозапалення і посилення відбувається нейропатичного болю, тому що пригнічується синтез мелатоніну. Що ж до гамма-аміномасляної кислоти і глутамату? Ми знаємо, що це такі, відповідно, основні гальмівні і збуджуючі нейромедіатори, і було показано, що у тих пацієнтів, які страждають від хронічного болю, наприклад, хронічної мігрені, були значно нижчі рівні ГАМК в певних ділянках, це зубчатому ядрі, і вищі ділянки, відповідно, глутамату в тотальній сірій речовині. І це фактично вказує на те, що ці нейромедіатори фактично відіграють роль потужну у регуляції хронічного болю, так само як, наприклад, зниження концентрації ГАМК було пов'язано з погіршенням якості сну у тих же пацієнтів з мігренью.
Таким чином, існує прямий зв'язок між ступенем проблеми зі сном і інтенсивністю болю. Ну, наприклад, при хронічному болю найпоширеніші проблеми зі сном – це є інсомнія, синдром неспокійних ніг і обструктивне апное сну. Ну і, звичайно, не буду зупинятися на цьому. Ми пам'ятаємо всі добре, що для того, щоб говорити про інсомнію пацієнта, ми маємо принаймні у такого пацієнта отримати такі скарги, як утруднення інціонування або підтримки сну, погану якість сну, ранні прокидання. І крім того, ці скарги мають існувати принаймні 3 ночі на тиждень. Ну і, звичайно, повинно бути також порушення денного функціонування внаслідок проблем зі сном. І тому ми розуміємо, що інсомнія, вона може бути і гостра, якщо триває від однієї ночі до кількох тижнів, може бути хронічна, може бути первинна, коли немає зв'язку з будь-яким іншим станом здоров'я, може бути вторинна. Ну і знову ж таки, якщо говоримо про хронічну, а саме про неї ми сьогодні говоримо, інсомнію, то вона підвищує ризик розвитку психічних розладів, хронічного болю і серцево-судинних захворювань. І що ж відбувається у пацієнтів з порушеннями сну? Ну, звичайно, це і може бути фрагментація сну, інсомнія, і хронічний недосип, як кажуть, дійсно, це призводить до хронічної гіпоксемії, до підвищення нейрональної збудливості, порушення фази глибокої сну, відповідно, порушується функція глімфатичної системи, яка очищує мозок від відходів, скажімо, від накопичення бета-амілоїду, гіперфосфорильованого тау. Крім того, проблеми зі сном активують процеси запалення та оксидантного стресу, і це все, в свою чергу, може провокувати виникнення цереброваскулярних захворювань. Крім того, підвищується продукція амілоїду бета, порушується його кліренс, і кліренс так само тау, і підвищується секреція гіперфосфорильованого тау, і це провокує розвиток процесів нейродегенерації, когнітивного зниження та деменції. Ми з вами розуміємо, що все ж таки має бути якийсь показник сну, який є достатнім. Так? Ну, скільки ж треба спати? Якщо були дослідження проведені, і ви бачите одне з них, яке вказує на те, що все ж таки, якщо людина спить від 7 до 9 годин, ну, це в середньому для пацієнтів похилого віку достатньо 7-8 годин, це абсолютно оптимально позначається на здоров'ї організму в цілому і на здоров'ї головного мозку. Якщо людина спить менше 7 годин за ніч, то це може призводити до набору ваги, до розвитку діабету, гіпертонії, це кардіоваскулярних захворювань, ну і погіршення когнітивних функцій. Якщо ж людина спить більше 9 годин за ніч, тобто пересипає, да, це теж асоціюється з розвитком депресії, зловживання великою кількістю лікарських препаратів, виникнення численних коморбідних станів.
І, звичайно, ми повинні оцінити якість сну нашого пацієнта. Для цього нам потрібно, якщо мова йде саме про пацієнта з хронічним болем, ми повинні враховувати час початку сну, пробудження після початку сну, затримку початку сну, ефективність сну, загальний час сну. І, звичайно, нам потрібно об'єктивізувати якось сон пацієнта. Це може бути актиграфія, може бути полісомнографія. Але зазвичай ми починаємо з суб'єктивних методів для оцінки сну, з опитувальників. І, в принципі, Пітсбурзький індекс якості сну є золотим таким стандартом, еталоном, який дає можливість нам чітко оцінити різні характеристики сну пацієнта, в тому числі і наявність болю, в тому числі і, скажімо, підозру на нічне апное виявити, і на синдром неспокійних ніг, і на наявність психічних розладів у пацієнта. Ну і, звичайно, є певні характеристики розладів сну при хронічному болю. Що ж відбувається у такого пацієнта? В нього знижується ефективність сну і змінюється архітектура сну. Порушується загальний час сну, збільшується затримка початку сну, збільшується пробудження після початку сну. І такі пацієнти з хронічним болем загалом проводять більше часу в стані неспання. Фрагментація сну теж погіршує ендогенну функцію гальмування болю у здорових осіб, але тим паче і у пацієнтів з хронічним болем. Ну і взагалі є взаємозв'язок між порушенням сну і хронічним болем. Поганий сон є ключовим фактором розвитку і підтримки, і саме існування хронічного болю. І депривація сну збільшує інтенсивність болю, погіршує периферичну і центральну больову сенсибілізацію навіть у здорових осіб. І пацієнти з хронічним болем, з розладами сну мають відповідно більшу вираженість болю, більшу тривалість, більшу інвалідизацію порівняно з тими, у яких немає розладів сну, але є хронічний біль. І частіше в них виникає депресія, катастрофізація болю. І, звичайно, немедикаментозне лікування інсомнії таких пацієнтів ми починаємо з гігієни сну, з когнітивно-поведінкової терапії, є різні стратегії цієї когнітивно-поведінкової терапії інсомнії, але нас цікавить вплив препаратів, які використовуються для лікування розладів сну на хронічний біль. Тому що такі пацієнти часто застосовують препарати медикаментозні, ну, наприклад, агоністи бензодіазепінових рецепторів, вони відомі досить ліки, розповсюджене застосування, і було висунуто припущення, що застосування саме цих препаратів може мати знеболюючу дію при синдромі печіння рота, ригідної людини, і може використовуватися саме при цих станах для лікування супутнього безсоння і тривоги, але протягом короткого періоду часу, тому що ми знаємо, що агоністи бензодіазепінових рецепторів при тривалому призначенні викликають залежність.
Мелатонін відіграє важливу роль у регуляції циклу сну і спання, пригнічує сигнали збудження і знижує вираженість хронічного болю. І в одному із досліджень було показано, що мелатонін як терапія на додаток до прегабаліну здатен знижувати вираженість болю і пов'язані з болем порушення сну у пацієнтів з хронічним болем, зокрема з болісною діабетичною нейропатією. Такий препарат сучасний, як суворексант, селективний подвійний антагоніст рецепторів орексину, схвалений в Сполучених Штатах Америки, в Японії, зараз вже в країнах Європи, показав себе теж з доброї точки зору в подвійному сліпому перехресному дослідженні. Він покращив час сну і призводив до зниження больової чутливості наступного дня у пацієнтів з фіброміалгією. Опіоїди. Також широко, на жаль, зараз використовується. Виявлено, що вживання опіоїдів пов'язане з 32% підвищення ризику поганої якості сну і приблизно на 15% збільшується ризик короткої тривалості сну. Особливо це стосується літніх людей з хронічним болем. Крім того, на жаль, тривале вживання опіоїдів підвищує ризик апної уві сні і розладів дихання уві сні. І це підвищує ризик смерті, особливо у пацієнтів з хронічним неонкологічним болем. Канабіноїди – теж поширена тема, дійсно в численних системних оглядах і метааналізах клінічних досліджень було показано, що медичний канабіс і канабіноїди можуть покращити порушений сон у пацієнтів з хронічним болем і позитивно впливати на якість сну, безсоння, обструктивне апное сну, фазу швидкого сну, розлад поведінки і надмірну денну сонливість. Дійсно, протисудомні препарати. Тут якраз мова йде про габапентиноїди, про габапентин і прегабалін. Вони є аналогами гамма-аміномасляної кислоти і широко використовуються для лікування нейропатичного болю, мають позитивний вплив на порушення сну саме при нейропатичному болю. Зокрема, прегабалін продемонстрував ефективність щодо покращення сну шляхом зниження показників інтерференції сну, покращення середніх показників сну у пацієнтів з нейропатичним болем. Що ж стосується трициклічних антидепресантів, ми знаємо окремі види хронічного болю, де дійсно ці препарати можуть бути ефективні. Це мова йде про мігрень, про нейропатичний біль, про хронічний біль у попереку, але ми повинні пам'ятати, знову ж таки, що це пацієнти не повинні мати, наприклад, супутньої серцево-судинної патології та інших обмежень. Є дослідження, які нам демонструють, що лікування прегабаліном пов'язане з покращенням усіх форм безсоння і у пацієнтів саме з генералізованим тривожним розладом, і покращення тут якраз обумовлено прямим ефектом щодо зменшення тривоги і, відповідно, покращення сну. І ще цікаве дослідження, в якому було вивчено прегабалін і застосовано прегабалін саме для того, щоб зняти пацієнтів з гіпнотиків, тобто препаратів, які застосовуються для лікування безсоння і які викликають вже залежність, тобто довготривало застосовується проти, скажімо, показань.
Відповідно, не за показаннями, тому що за показаннями вони мають застосовуватись короткотривало, і саме для таких пацієнтів починали застосовувати прегабалін з дози 75 мг на день і поступово титрували, і вже побачили, і поступово, звичайно, збільшуючи дозу прегабаліну, зменшували дозу прийому снодійних, і побачили, що дійсно застосування, скажімо, прегабаліну і відміна снодійних позитивно покращилися також на якості сну таких пацієнтів. Тобто висновки, які зробили дані дослідники, показали, що прегабалін може бути перспективним кандидатом для призначення його для відмови від снодійних і покращення сну у пацієнтів з безсонням, які мають залежність від гіпнотиків. Ще одна ніша для застосування, знову ж таки, прегабаліну у пацієнтів, які мають порушення сну, це синдром неспокійних ніг. Є дослідження ось 2021 року, яке я вам демонструю, де показано, що саме додавання його до агоністів дофамінових рецепторів дало потужний ефект щодо, скажімо, покращення якості сну таких пацієнтів, було ефективним і безпечним, але є вже на сьогоднішній день апдейт 2024 року щодо гайдлайнів лікування пацієнтів з синдромом неспокійних ніг. І вже не сказано, що агоністи дофамінових рецепторів не рекомендуються для лікування синдрому неспокійних ніг, тому що вони мають ризики аугментації, і саме габапентин і прегабалін є ефективними найбільше для лікування синдрому неспокійних ніг, і якщо правильно дозувати, то можна уникнути, знову ж таки, побічних ефектів. Ну і сьогодні ми говоримо про прегабалін Прозонік, який, знаєте його добре механізм дії. Це дійсно препарат, який впливає на альфа-2 дельта субодиницю кальцієвих каналів, регулює потік кальцію в клітину, вивільнення, відповідно, больових нейромедіаторів, і дійсно може вплинути на таку патологічну трійцю, на біль, порушення сну і тривогу нашого пацієнта, має широкий спектр показань до застосування, в тому числі дійсно це і синдром неспокійних ніг, і тривожні розлади, і лікування хронічного болю, і нейропатичного, знову ж таки, болю, і також може застосовуватись для профілактики нападів мігрені off-label. Ну і, звичайно, має високий терапевтичний ефект по відношенню до всіх типів нейропатичного болю, має протитривожний ефект, покращує якість життя, відповідно, при застосуванні, оскільки пацієнта зменшується тривога, покращується сон, зменшується біль і немає потреби у моніторингу концентрації препарату в крові, добре переноситься і має мінімальний ризик побічних ефектів. Що ж, take-home message наостанок. Ми знаємо, що багато пацієнтів з хронічним болем страждають від проблем зі сном і від тривоги. І сучасне розуміння якраз цих нейробіологічних механізмів, які лежать в основі такої коморбідності, воно ще все-таки потребує вивчення, але ми розуміємо, що така коморбідність у пацієнтів з хронічним болем, з розладами сну, з тривогою задає їм величезних страждань і серйозно позначається на їх функціонуванні і на якості життя. І тому більшість Препаратів, що застосовуються для лікування болю, вони все-таки позитивно впливають на сон, але нам треба, коли ми лікуємо нашого пацієнта, все-таки думати про те, щоб уникнути поліпрагмазії, відповідно сумації побічних ефектів. І треба вибирати ті препарати, які мають мультимодальний механізм дії, що впливають і на біль, і на тривогу, і на порушення сну. Дякую за вашу увагу.